Всім привіт! Сьогодні у нас встановлення такої перегородки тамбура. Всередині приміщення бачимо штульпові двері. Конструкція встановлювалась відразу на підлогу. Двері у нас по центру з фрамугою, через два підсилюючих. Знизу варіант без порогу, тому для штульпової фіксації встановили такий варіант деталі в саму плитку. Закриваємо. Значить, хочемо нагадати, як працюють принцип наживного гарнітура та замок рейка. Ось ми просто прикрили, воно, сама стулка ширша тримається. Показуємо із середині приміщення. В принципі, зовнішній вигляд точно такий ж самий. По периметру монтажну піну не закриваємо, оскільки це буде виконувати вже замовник окремо, поки там йде робочий будівельний процес. Для закриття замка рейки ручку піднімаємо догори і лише тоді закривається, відкривається ключем. Петлі поставили 3 штучки посилені.